Всім привіт, зараз ще зазняти відео. Хочу, у мене голуби сіли на яйця там дутися. Ну я тепер освітив яйця, тому він зараз ліз. Ті два яйця добрі. Зараз пустимо самицю. А хоче залетіти. Давай, йди. Тому вони вже мають два яйця. Плюс ще малого годують. Там я не знаю, може, якщо не зречуться його. Він там бігає їм попід ноги, вони йому. Може, ну, дають їсти, тому що я його тільки що підношу, він, ну, е, тяжкий, не худий. Він сидить, зараз його витягну. Він так само далеко заповз. Батькам вже, бачу, все одно на нього. Але годувати годують. Бачите, отакий малий. От, не будемо тривожити їх. Так, тепер освітив. Яйці, отут так само я підкинув, яке яйце тут лежало. Отут я його знайшов. Отут. І другий знайшов був тут. Тут, коротше, воно було пусте, а отут воно було, ну, запліднене. Я його кинув їм. Тут, поки він не має самиці. Ну і я думав кинути креми на паровку, але закинув їм яйце. Помацаю, чи воно є ж. Є. Одна так. Не знаю, хто це наніс. Чи зі статних, чи хто. А хтось наніс. Голуби всі на дворі. Я помостив їм тут хлів. Ось, щоб все було добре. Як і слабості, але всі голуби тут собі сидять. Віддихають. Ось самиця статна, чехи. Ось тут це я самець. Самець там на даху сидить, там, там все сидить щось. Отак. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо вже сто підписників. І всім пока-пока.